Ізяславська молодіжна команда з міні-футболу зайняла перше місце вже не вперше. Це й не дивно, адже з цього району пішли у великий спорт чимало всесвітньо відомих спортсменів. Наприклад, володар Кубку України та Кубку УЄФА, гравець футбольної команди «Шахтар» Дмитро Чигиринський, чемпіон Пекінських паралімпійських ігор з футболу Володимир Антонюк, гравець молодіжної збірної з футболу Сергій Заїка та багато інших. Як запевняють переможці міжобласного турніру з міні-футболу, перше місце – це тільки початок. Попереду міжнародні змагання.
Мені дуже сподобався сьогоднішній день, тому що ми взяли перше місце серед Хмельницького та міжобласного району. І ми дуже задоволені, що взяли перше місце. І надалі сподіваємося, що будемо завжди займати перші місця.
Нас дуже сподобалися наші подарунки. Ми думаємо, що ми будемо тримати цей титул завжди. Це, що ми в Іспанії, ми теж будемо. Ми везде будемо вигравати. І думаємо, що ми виростемо і станемо футболістами.
Окрім грамот та медалей, переможці отримали нові комплекти форми та спортивний інвентар.
Це міжобласний турнір, в якому приймає вісім або десять команд. Приїхали з Рівненщини, з Франківщини, найбільш представлена Хмельницька область. Я думаю, що через завдяки вашому телебаченню межі і кількість учасників цього турніру буде збільшена. Щороку він буде набувати великої сили.
Наступним кроком для ізяславської молодіжної команди з міні-футболу буде поїздка до Іспанії на міжнародні змагання.
Я думаю, що на слідуючий рік ми теж соберемося і більш в такому розширеному составі. От, і буде цей турнір традиційний, і ми його будемо проводити кожен рік.
Нагороди у номінаціях «Кращий бомбардир» на «Кращий захисник та воротар» міжобласних змагань з міні-футболу отримали гравці молодіжних збірних Хмельницької та Житомирської областей. Сергій Плахтій та Андрій Храбус для «Подільської панорами».